Ти чуєш, що бахкає, ти думаєш, що воно може зараз і сюди, і туди. Люди якісь просто вибігають з хат, з рюкзаками біжуть в машини. В очах людей бачився страх. Був визваний весь особовий склад, було одразу дуже багато вказівок. Ми звикли входити в ті місця, звідкіля люди всі постійно вибігають, але ми не звикли, що ми можемо їхати і просто по нам прилетить, тому що ми з маячками їдемо. У нас усіх був певний страх за своє життя. Ми розуміємо, війна, треба захищати країну, треба робити те, що ми можемо. Тебе горить там квартира, тебе горить там квартира, там на п'ятому поверсі, там на шостому, там в тому будинку, там в тому. Тут лежать люди без свідомості, без кінцівок. Хтось плаче, хтось кричить, хтось там ще десь якась дитина біля тата, біля мами кричить. Це дуже страшні події. Треба було швидко, я не знаю, робити неможливе. Я думаю, ми з цим впоралися. Як могли, впоралися. Звісно, до війни це просто було казкове, зручне і дуже красиве місто і для життя, і для всього. І для мене це просто була казка, в якій ми жили. Дуже багато красивих речей, які, на жаль, вже багато з них зруйновані. Я думаю, як і для багатьох людей, цю новину зустрів у ліжку з дружиною. Дружина спочатку одразу почала казати: «Боже, війна, війна». Я думаю, та може то гром, яка ж війна, ну хто ж буде таким дурним, що в 21 сторіччі розв'язувати таку війну, яка була останній раз у Європі під час Другої світової, коли Гітлер намагався тут захопити весь світ. І, звісно, перші десь 2 хвилини не міг повірити. Потім вийшов на балкон, подивився і почув, і зрозумів, що да, справи кепські. Оскільки я начальник пожежної частини, одразу зрозумів, що буде скоро збір тривога. Я, не чекаючи вже команду по телефону, швидко попросив дружину зробити мені каву, поки я одягався, і вже з кавою в руці вийшов з дому. І також було трохи ніяково, коли ти вже бачиш ці перші буквально 10 хвилин, і ти вже бачиш паніку людей, ти бачиш великі черги, тобто це 5 ранку, я вже йшов на роботу, десь так, і вже великі черги біля автоматів з водою, біля банкоматів, біля сигаретних ларків. Люди якісь просто вибігають з хат з рюкзаками, біжуть в машини, і бо це ж незвично, це ми зараз можемо дуже легко визначити, о, то далеко прилетіло, то близько прилетіло, то нам може навіть сказати, що прилетіло вже, тут вже досвід є. А тоді ти чуєш, що бахкає, ти думаєш, що воно може зараз і сюди, і туди, і не зрозумієш, що. Я чомусь йшов спокійний, може це вже звичка професійна, не знаю, просто йшов і йшов. Мені від дому до роботи було пішки йти 10 хвилин. А в очах людей бачився страх, і тому, звісно, було ніяково. І, звісно, також дуже багато тут роботи було одразу, дуже багато вказівок, дуже багато інформації. Був визваний весь особовий склад, тобто треба усім, так сказати, організувати роботу, організувати дуже багато деталей. І, звісно, жінка <laughs> телефонувала майже кожні 30 хвилин.
Ось таким дуже метушним запам'ятався мені цей день. Не знаю, ні в кого не було ніяких питань, всі просто ходили на роботу. Я не скажу, що на автоматі, просто нам не потрібна була ніяка мотивація. Просто йшли, працювали і все, бо треба. Бо ми знаємо, що ну, якщо ми, то хто? Зараз, уявіть, зараз всі пожежні уйдуть. І що ми будемо робити? Наше місто <laughs> улюблене просто зруйнується і все згорить. Ми розуміємо, війна, треба захищати країну, треба робити те, що ми можемо. Тобто держава також намагається підтримати і наші сім'ї, тобто розумію, що ми постійно з небезпекою стикаємося. Я інколи так жартую, що можна подякувати Путіну за те, що він показав усім своє обличчя, обличчя Росії, і допоміг світу подивитися, проти кого дійсно треба об'єднатися, щоб цю чуму подолати. І зміг ще більше об'єднати українців, українські серця та душі. Тому що ця війна, як би воно прикро не звучало, але вона не то, що зміцнила, вона і змужніла Україну, і зміцнила Україну. І дивлюся, які там просто безлад коїться, що там вони просто, ну я не знаю, вони як звірі ненавидять один одного. Просто тут ти просто вийди, попроси допомоги, тобі будь-яка людина допоможе. Не знаю, ну, нема у нас ніяких таких от покидьків. Ну, звісно, в сім'ї не без уроду, всі є, але взагалі-то ми стали набагато краще, дружніші. Була одна річ, от що не вкладалося в голові. Ну, перше, не вкладалося, ніхто не міг зрозуміти просто ці події. Навіщо, на що, ну, це наша земля, навіщо сюди йти, ми цивілізована країна, ми постійно хотіли свободу, Україна завжди була вільною країною, вона завжди за цю свободу боролася. Ні на кого ми не лізли, ні на кого ми не нападали. Тобто, спочатку всі чутки були, ну як, на що, навіщо, ну що це за бовдур такий, що це все придумав, навіщо це робити? А потім вже, коли ми почали виїжджати на обстріли, звісно, в очах пожежних був страх, і цього заперечувати, ну, не треба. Тому що ми звикли входити в ті місця, звідкіля люди всі постійно вибігають. Для нас це нормально, для нас це робота. Тому що ми професіонали, ми обучені, ми знаємо, що робити, у нас є спеціальне спорядження, у нас є захисний одяг, у нас є спеціальний інструмент. Тобто, да, ми розуміємо, що ми йдемо там більш велика небезпека під час пожежі, під час обвалів, під час аварійно-рятувальних робіт, під час гасіння там машини, будь-який момент вона може вибухнути. Це нормально, ми до цього звикли. Але ми не звикли, що ми можемо їхати і просто по нам прилетить, тому що ми з маячками їдемо. Або ми десь ввімкнули ліхтарик, або щось сказали в рацію, і одразу починає щось прилітати. Тому, звісно, у хлопців, та й в мене, що у хлопців, у нас усіх був певний страх за своє життя. Я вважаю, тільки дурень не боїться і не має страху. Але сила, ну, нашого, так сказати, пожежного братства — це не тільки в професіоналізмі, а в тому, що ми просто, ну, що таке сміливість? Сміливість – це коли тобі страшно, ти робиш шаг вперед і переступаєш цей страх. І це треба було робити, тому що, ну, <laughs> я впевнений, багато хто, якщо ми б запропонували, давай залишайся, я поїду, він би погодився. Але Ми ж розуміємо, що ми повинні кудись поїхати і комусь допомогти, якщо десь був авіаобстріл або просто ракетний обстріл, це вже хтось потрапив у халепу. Ми всі розуміємо, ставимо себе на ці місця, що там могли бути на цьому місці і наші діти, і наші жінки, і це просто громадяни України. Нам за це платять, держава платить зарплату. Ми цю роботу обирають серцем, а не за гроші. Тут я не скажу, що тут дуже велика зарплатня, я не кажу, що це погано, не кажу, що це добре, але просто кажу, сюди йдуть не за зарплату, сюди йдуть за покликом серця. І тому це було дійсно їхати страшно, але їздили, тому що розуміли, що наша допомога, ну, як ніде потрібна. Тому що так, ми, грубо кажучи, захисники тилу, бо я не заперечу, що військові на фронті там багато страшнішого бачать, але ми тут набагато чого надивилися, тому що, ну, що сказати, треба робити свою роботу і треба допомагати людям. І завдяки цьому, що, ну, от у наших часі ніхто нікуди не втік, не обіжав, в повному складі виїздили, допомагали людям, надавали медичну допомогу. І також завдяки там, буквально там в перші 2 тижні в мене просто були, ну, завдяки там знанню англійської мови, у мене багато там друзів за кордону, я отримав дуже багато там і медичних аптечок, і тренажів в мене були. Тобто ми вже були з пневмотораксами, з турнікетами, і з бандажами, тобто надавали людям допомогу і медичну, і просто відкапували, доставали, гасили. Тобто єдине, що було незвично, що страх перед тим, що ти не можеш вплинути ні на що. Тобто ти можеш їхати, в тебе прилетить. Оце був страх. А потім, я не знаю, 2 тижні, десь 2-3 тижні пройшло, і на автоматі вже як нам всім зараз в Харкові, ну, прилетить і прилетить, що робити? Аби одразу. Це така проблема з масованим обстрілом, які були перші навіть 4 місяці. Я не скажу, що перші 4 місяці постійно. Що і Барабашово, коли вони бомбили, бахнули по Барабашово, все місто з'їхалось на Барабашово. Ну, це на максимальний ранг виклику був. Може, там близько 40 машин було, то був піднятий і НЦЗУ було піднято, тобто УПЧ, і піднятий був офіцерський склад, і там всі працювали. І потім вони ще в цей час інше місце починають бомбити. І треба вже керівникам, їм і так і сил не вистачає на Барабашово, тож наша задача була оточити, не дати розповсюджитися, з чим ми, слава Богу, справилися, бо взагалі б тоді взагалі б не було б ринку. А так вдалося це зробити, але також завдяки професіональним діям наших керівників, які там були, просто уявіть, да? У вас і так сил не вистачає, бо і води не було, бо вони тоді качеток тоді бахнули, що не було води в пожежних гідрантах. Тобто нам дуже важко було заправлятися. Мало того, що все горить, так ще й води немає. Вони знайшли десь вододжерело і знайшли гідрант, і якось налагодили зв'язок, підвисили там тиск через водоканал. Тобто і тут ще бах, ще один прильот в іншому місці, і все, і треба туди їхати, якось відщепити то, що ти не хочеш відщепляти ці Особовий склад та техніку і направляти на іншу пожежу. І те саме було, коли в центрі вони прилітали по облраді, потім ще один прильот. І оце дуже важко, що взагалі пожежні звикли до чого? Або горить якась квартира, і туди приїжджає дві, максимум три машини, ми справляємося. Бо горить приватний будинок, також дві-три машини, може чотири, якщо нема поблизу вододжерел, які можна швидко використовувати, або якийсь такий якась велика пожежа, як там кожзавод. Це для чого звикли, можна сказати, усі пожежні. Але коли ти виїжджаєш на обстріл, наприклад, там на Героїв праці, коли виїжджали, там просто Героїв праці 37Г, 37Б, 37В, одразу от, ти виїжджаєш трьома машинами, ти звик з цими трьома машинами виконувати одну задачу майже, ну, просто одна квартира, три машини, норм. А то ти приїжджаєш, тебе три машини, лежать люди без свідомості, без кінцівок, без, ну, це, ти не можеш розуміти, що тобі спершу робити. У нас є перший принцип, перший вирішальний напрямок в дії по принципу рятування життя. Тобто, якщо ми бачимо, що якогось життю та здоров'ю людей загрожує небезпека, ми поки що не робимо нічого, ми повинні зосередитися на рятуванні життя та здоров'я людини. Якщо нікому не загрожує, ми потім повинні зосередитися, якщо є загроза вибуху, як машина робить алгоритм. Якщо немає загрози вибуху, ми зосереджуємо свої сили та засоби у гасінні, це вже третій принцип, у гасінні місць, які можуть привести для більших пошкоджень, інтенсивного горіння. Але тоді ти приїжджаєш, тебе горить там квартира, тебе горить там квартира, там на п'ятому поверсі, там на шостому, там в тому будинку, там в тому. Тобто одразу у тебе 6 квартир горить, у тебе 3 машини, люди також. Дуже погано слово валяються, але дійсно валяються. Без свідомості. Хтось плаче, хтось кричить, хтось там ще десь якась дитина біля тата, біля мами кричить. Це дуже страшні події. І психологічно для пожежних, та і просто дуже незвично. Але зараз вже, я так скажу, як це, загартовані і полум'ям, і цим всім. Так що вже для нас все стандарт, але дійсно, от, і коли тут була дуже такий виклик, що обстріляли тут рибалка, просто касетник скинув 24 заряди, що він у радіусі кілометрів, просто хрущовки, оте, що були, і вони по цим дитячим майданчикам попадали, там, благо, ну, поранило 3 дітей або 4, трошки не пам'ятаю, 3 або 4 дитини було поранено, благо живі, і загинуло 4 особи літнього віку, але все ж одно загинули особи, і 18 людей було поранено. Просто вони отак, оце серед біла дня. І їхали з звичайним настроєм, думали, ну, якась перевірка. А потім виїхали, бачимо, боже, і тіла лежать, і вже трупи лежать, і страшна і швидка. Тобто це дуже незвично, що зазвичай ми звикли до однієї стандартної роботи, і зараз треба було швидко, я не знаю, робити неможливе. Ну, я думаю, ми з цим впоралися, як могли, впоралися. А у нас всі кандидати молоді, вони взагалі до 25 років приходять, вони вже приходять з палаючими очами.
Вони вже хочуть працювати, вони вже хочуть, вони знають, що вони знають, куди вони йдуть, чому вони йдуть. Це не просто так, це не так, що о, я хочу стати пожежним, о, як круто. Ні, я ж кажу, тут не за грошима сюди йдуть. Тому люди приходять, вони вже знають, що вони будуть робити, але звісно, що після навчання перший там якийсь серйозний виклик, звісно, що буде в них якесь там, ну, як будь-який новачок на роботі, що буде якесь тремтіння, це він більш переживає, щоб він все зробив правильно, хоча він все зробить правильно, там правильно неможливо зробити, бо муштрується так, що ну, ти просто на автоматі все зробиш. Але от я думаю, там 2-3 виклики, він вже відчуває себе, все, я пожежний, все нормально, і він вже становиться таким, він же з молодого хлопця, навіть якщо йому 25, становиться таким мужиком, <laughs> пожарюгою, таким, все, там вже не молодий, він вже все, дід вже, я можу так сказати. Ну, я думаю, хлопці розуміють, про що я кажу. Я знаю, що дуже багато різних організацій з різних країн Швеції, що це те, що вся Європа допомагає будь-яким чином, різні фонди. Конкретно мені дуже сильно допомогли просто по початку перші тижні війни мої друзі, просто завдяки англійській мові вони мені понадсилали аптечки, бо це також дуже важливо, бо тоді ми розуміємо, ніхто не був готовий до війни, то, звісно, військових, я сподіваюся, було, хоча ми знаємо, що не одразу все. А тут до пожежних воно не одразу дійшли бронежилети, от як, наприклад, тоді ще, коли був на Барабашова пожежа, що загинув наш пожежний Олександр, ну він тоді був без бронежилету, на нього ще не вистачило. Тоді давали, намагалися, але не можуть вони одразу 3000 найте вам. Давали там по 10 на частину, по 12, по 15, як по розподілу. Через особистих знайомих вийшов на такий проект Project Joint Guardian, це американець з Сан-Дієго створив. І він пожежний професійний, і він сам з Гаряєва пробув, він колишній військовий, був в Іраку, в Афганістані. І для нього це було дуже важливо. Він хотів допомогти якимось чином України. Вони привезли дуже багато сухпайків американських для наших військових, привезли дуже багато медукладок військових. Також у мене є одна з їх медукладок, мені дали, то що побачили, що я також я проходив дуже багато тренажів, тобто я можу цим всім працювати і навчати своїх людей також. Вони провели тренування з особовим складом майже з усіма частинами по наданню першої медичної допомоги. І круто, що усі п'ятеро з них вони були в колишніх гарячих точках. Тобто вони практичний досвід, як надавати допомогу, так, то це було дуже круто. Також привезли дуже багато екіпірування, дуже багато спорядження. І також вони виїздили з нами на пожежі, також допомагала у розборі. І от нещодавно поїхали до Бахмута, поїхали до Лимана відвозити до пожежних частин і не тільки до частин, до людей, пожежне спорядження різне. Допомога дуже сильно прийшла до мене з Польщі. Це просто випадково познайомився з координатором фонду польського, це фонд «Всепомага». От на задньому фоні, що ця нова пожежна машина, вона просто дуже сучасна, з усім необхідним обладнанням.
Ці такі дві машини вони також повністю нам купили, привезли до Харкова. Вони дуже надійні, вони швидкі, вони маневрені, є все необхідне обладнання, просто ти відкриваєш дуже швидко відсік, все береш, все супер, бам-бам-бам. Тому от Сепомага дуже допомагає, дуже вдячний. І Project Joint Guardian – це хлопці, які багато з них, ну як американські пожежні, втратили багато грошей. Вони якраз приїздили сюди, коли були сильні пожежі в Каліфорнії, а кожен з американських пожежних, коли пожежі в Каліфорнії, за понаднормовий час отримує приблизно 15 тисяч доларів. От вони просто вирішили, ні, ми поїдемо в Україну. І це є така жертва, я думаю, дуже. Це Public 1654. Ми їм також допомагали там з різних питань, щось там з логістикою, треба щось привезти, там по гуманітарній допомозі щось комусь, кудись. І так виявилося, що один раз в мене зламалася машина, яка це робила, і довелося брати свою службову машину, це маленька дев'яточка. І Public 1654 допоміг зібрати кошти, тому я вдячний кожному харків'янину за допомогу в придбанні цієї машини. І Ігор Олександрович, тому дякую, що вона вже, можна сказати, врятувала життя. Ну, звісно, не без пожежних, тому що це все вкупі працює, не працює, що хтось один. Зараз йде опалювальний період. Постійно треба вимикати все з електромережі, іменно все просто вимикати. Якщо просто щоб ви розуміли, я вже гасив, мабуть, 15 або 20 пожеж електроприладів, які були просто вімкнені до мережі. Це комп'ютери, це пральні машини чомусь дуже часто горять. Просто вона ввімкнена в розетку, не працює, не працює, але якийсь скачок напруги, бабах, вона загоряється чомусь. Все, і таке буває. І ще що цікаво, горить більш те, що має в собі воду. Посудомиючні машини та кавомашини. От чомусь така тенденція. Просто от я дуже раджу всім, от моя жінка вже навчилася, я інколи забуваю, мені жінка може ляпаса дати. <laughs> Ти чого не <laughs> ми, ну все, окрім холодильника. Це дуже допоможе нам не виїжджати на деякі виклики. Це не тому, що ми не хочемо, тому що на що? Якщо ти можеш це як-то превентивно зробити, щоб ніхто не їздив, то добре. Якийсь смітник, який ти мог сам загасити, і ти викликав пожежних, щоб це зробити, ну це може бути, ну, може грубо я скажу, але пасивне вбивство. Тобто ти не знаєш, що трапиться через 5 хвилин, через 10, що де загориться. Якщо ти бачиш, що горить якась урна зі сміттям маленьким, і тобі достатньо просто відро води вилити, та піди ти набери то відро і вилий, бо люди зазвичай викликають нас, нам не важко, ми приїдемо, погасимо, але коли ми виїжджаємо з цієї частини, все, ми не на лінії. І зараз може тут навіть поруч з частиною бути якийсь виклик, а ми там на смітті. На іншій частині сюди їхати не 3 хвилини, а 15, 10. І що ще порадив би, пройти курси першої медичної допомоги. Хоча б, щоб люди знали, як робити першу медичну допомогу постраждалим, немовлятам, дітям. Та й просто коли люди задихаються або втрачають свідомість, що треба робити. Там дуже все просто, але треба знати. Тому що взагалі-то, просто якщо брати світову статистику, то не швидка рятує життя людей, а люди, які опинилися поруч, можуть відкачати людину. Бо це перші, опять же, 5 хвилин, Вони дуже багато вирішують. Можна запустити людину набагато краще і легше. Я думаю, що незабаром у нас і на кожній зупинці буде, може, якась аптечка, що кожен міг би при необхідності розбити, достати турнікет, пневмоторакс, там, зробити необхідне. Але треба знати. Там, я кажу, нічого, там, ну, буквально, не знаю, потратити 5 годин, там, 2 години в суботу, 3 години в неділю. Тобто це такі ключові правила. Якщо можеш загасити саме, тобі це не зашкоджує, загаси, вимикай все з розеток, коли виходиш. І бажано літніх людей не закривати на замки, якщо ви живете з літньою людиною, або сусідам давати ключ, я не знаю, щось таке, щоб постійно був доступ до них. Дійсно, перші там дні, коли там ці окупанти навіть в місто заходили, було трошки страшно, там вже думали, так, в яке місто нас направять, можна в Полтаву, може в Київ. Були такі думки, що може нас зараз гарнізон буде переводити. Не хотілося б місто втрачати, і тому були трошки такі думки. А потім ти бачиш, що, ну, як це, сосуть вони, коротше. Нічого вони не зроблять. І бачиш ти прекрасно, що рашку погубила корупція. Вони там кажуть, у нас все добре, у нас і таке, і таке, і сяке, і от це всі відмивали гроші через там, ну ми знаємо все, як вони там все робили. І от, пожалуйста, вам друга армія у світі, тому що тільки до двох можуть рахувати, тому і друга армія у них. Якби нам могли більше рахувати, <laughs> тоді вони не знаю, яке місце. Тому просто, ну, ми ж бачимо новини, ми ж бачимо, що у них не вдалося, що все, обісралися, все, що тут вже ми знаємо прекрасно, що перемога буде за нами, ми бачимо, що весь світ за нами, їм вже, ну, вдіватися нікуди. От вони будуть зараз, у них агонія йде, вони просто, йому вибору нема. Просто наскільки його там вистачить, коли його там вже скинуть, і все. Це вже, ну, я от те, у мене таке мислення, і воно вже було, мабуть, з початку літа. Ти вже бачив, що, а особливо, коли це був контрнаступ наш ще потужніший, от де в серпні він був, чи в вересні, я не пам'ятаю точно. Але це вже показало, що ну от тобі, будь ласка. І тому, я не знаю, тут що, треба чекати, терпіти, чекати, все буде добре. І зиму перезимуємо, і все буде нормально. Ну, я думаю, що люди просто повинні більш уважно слухати те, що просять офіційні джерела робити, про економію електроенергії, про всі заходи безпеки. Просто дотримуватись цього, тому що держава про нас піклується, вона намагається щось якомога менше, щоб було втрат, щоб ми все перемогли, щоб ми все зробили, тому треба їй допомагати також, тому що ми сильні разом, бо там у рашці вони далеко не разом, там один на одного вже і лаються, і кричать, і б'ють, тому самі бачимо в новинах, що там трапляється по телеграм-каналах. Тому сила в єдності, тому треба бути єдиним кулаком міцним і триматися. Ось і все. Я б так сказав.